Фанати Марвел, тримайтесь за свої стільці. Офіційно оголошено на Сан-Дієго Комік-Кон дві тисячі двадцять чотири Роберт Дауні Молодший повертається у всесвіт Марвел. Але цього разу у новій ролі, у ролі доктора Дума. І так, це не жарт. Привіт! З вами Кіновідьма із рубрикою «Сенсації світу кіно». Після прощання з образом Тоні Старка у «Месниках Ендгейм», яке стало кульмінацією епохи Марвел, здавалося, що історія Роберта у Марвел закінчена. Але ось сюрприз: Дауні повертається. І не просто так, а як один із найнебезпечніших лиходіїв Марвел – Доктор Дум. Ви могли бачити його у «Фантастичній четвірці» дві тисячі п'ятого року. І якщо ви думаєте, що це маразм, то ви не одні. Всі дуже раді, але сильно спантеличені, як Марвел зможе розіграти карту Дауні молодшого, не знищивши історію Тоні Старка і не запоровши майбутній фільм тим, що знайомі Тоні внезапно не впізнали його у гримі. Насправді цьому може бути непогане пояснення у поганому мультиверсі, який ми так всі ненавидимо. Навряд чи всім із вас знайомі комікси із серії What If? Що якщо українською? Це мультсеріал від Марвел по одноіменним коміксам по мультисесвіту. У одному із коміксів Тоні Старк і Віктор фон Дум навчаються у одному університеті, живуть у одному гуртожитку і навіть ділять одну кімнату. Віктор обманює Тоні, щоб той допоміг йому створити неймовірну машину, яка дозволяє Віктору замінитися тілами з Тоні. Тоні зіслали у країну Віктора, і він там бореться із залежностями, труднощами відсутності своїх статків і, власне, самим Віктором, щоб повернути собі своє тіло. І це один із найкращих варіантів того, як Марвел може взяти і Дауні молодшого, і не запороти вже існуючий канон. Що ж зробить Марвел, ніхто не знає, але будемо надіятись на краще. Фінал «Залізної людини» був дійсно епічним, залишивши фанатів з незабутніми враженнями. Тож, що ви думаєте, чи зможе Роберт Дауні Молодший показати нового лиходія з такою ж харизмою? Напишіть у коментарях. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити найсвіжіші новини світу кіно і Марвел в тому числі. До нових зустрічей! З вами була Кіновідьма. Побачимось. Па-па!
I am Iron Man.